Квітає знову ромашка. Це її другий цвіт. Троянди ще будуть квітнути. Це трояндочка Едді Мітчелл. Гарні, здорові кущі троянд. Ще можна ними помилуватися. Яка краса, яка ніжна, ніжна квітка. Вмита дощем. Кроненбург. Дуже велика квітка. З таким реверсом цікавим. Ще багато бутонів, розкішно квітне. Краще навіть, ніж перше було влітку. Дуже гарна троянда. Double Delight теж буде квітнути. Ромашечки набрали бутонів. Айстри вже відквітають. Це захворіла трояндочка. Дуже ароматна троянда. Папі Мейян.
Дуже гарна. Кроненбург. Велика квітка. Здорова троянда, практично. Яка вона вся від дощику вмилася, квіточка. Пелюсток в неї небагато, вона не дуже махрова набита, але колір кораловий. І розпускається як чайно-гібридна. Напевно, це і є чайно-гібридна троянда. Августа Луїза. Кущик ще молодий. Папі Дельбар. Молодий кущик з ромашечками. Цю трояндочку я не знаю її назви. Якась чайно-гібридна. Кремова. Взяла я добриво монокалій фосфат, розчинила його, взяла столова ложка без верха, п'ятнадцять-двадцять грам. Розчинила я в десяти літрах води. Це, якщо на відро ложка, то десять ложок. І буду цей концентрований розчин розводити один літр на десять літрів води.
І це дощова вода. І буду під кожний кущ, дорослий кущ п'ять літрів, якщо кущик молоденький, літру дві-три. І буду таким чином їх підживлювати. Дуже добре ця підживка на осінь, тому що вони краще перезимують, краще будуть молоді пагони переносити зиму і будуть краще рости. Так, ще чекаю, щоб добре розчинилося. І буде такий у мене концентрований розчин. У нас прийшов дощик. Якраз добре, зараз проливати. Ось, буду брати кружку і на відро води і буду кожний кущ проливати. Який гарний у мене гемантус розквіт. Який жачок. І вже в нього є дітка. Квіт в мене пенісетум, лисихвост. Замовляла його в Балсад. Ось отак роблю приствольний круг, коло і проливаю навколо добривом. Тут трояндочку теж буду проливати, і я побачила, що тут є шипшина. Ось, ось, бачите, де її прищепа і нижче прищепи. Ось одна і друга. Я зараз отак от ножом її буду зрізати. Все. Хотілося мені на дачі запекти скумбрію. Взяла такі дві рибинки, помідорчики поклала всередину і цибульку зверху, і також між дольками рибини поклала лимончик. Ось, і буду запікати.